Пляжі на річках не відповідають нормам. Місцеві манесники взялися за ревізію берегів річок, де нині масово відпочивають прикарпатці. Нині рятувальники навідалися до Бистриці, оглянувши відпочинкову зону, підсумовують: тут немає ані рятувального посту, ані медпункту, а головне правил поводження на воді.
І якщо станеться якась, е, не дай Боже, нещасний випадок, ви бачили, який поганий під'їзд. Хоч, хоча ж згідно цих правил е, має бути е, визначений під'їзд і написано тільки для аварійно-рятувальної служби. І якщо чи швидка, чи аварійна рятувальна служба водолазна буде їхати, щоб вона мала можливість негайно прибути на місце події і врятувати людину.
Відтак, озброївшись агітними матеріалами, рятувальники та громадські активісти взялися за роз'яснювальну роботу. Від малого до великого застерігають від необдуманої поведінки на воді та вкотре нагадують правила, які можуть врятувати життя.
В основному, не, ну, як кажуть на народі, не, не знаючи броду, не лізти в воду, тому що дно міняє свою структуру, міняє рельєф, і не знаючи рельєфу даного дна, заходячи у воду, можна потонути, звичайно. Так само, коли діти чи, чи навіть дорослі стрибають з, з неспеціально обладнаних місць, з берегів, з дерев, так само ризик і потонути, і загинути, вбитися до, до плит і до е, дерев, які можуть бути на, на дні.
Загалом від початку цього року на водоймах області загинуло дев'ять людей, з них одна дитина.